Вітаю. І знову пересідаю на іншу машину. Три нових фретлайнери. Мій цей. Вони, не знаю, чи комплектацію дуже відрізняються, але різні лізингові компанії. Тепер вже не буде Penske, тепер буде Ryder. Так, чим він... Що в нього тут є? Та, датчики, звичайно, є, я бачу. От тут є датчик відстані з дистанції. Так. Класно, що на таку погоду нова гума. Буде супер. Сідло ще не бачило причепа. Так, там є щітка. Баки. Не такі великі, як в Volvo, але, але це ліпше, тому що дивіться, який тут бак. Та-да! Там взагалі він десь там правий, бачите, де захований. А в мене він більший. Незначно, але щось трохи є. Так, подивимося, що всередині. Brand new. О, ще немає логбука. Мають ще причепити мені. А ні, вже є. Є, він тут з цього боку. Прекрасно. Навіть дуже добре. Ідеально. Так. Отака байда величезна на лобовусі. Ще, ще і вчепили десь камеру, і, і воно таке, бачите, як наскільки ховає, краде лобовуху? О, радіостанція новенька, інакша. Тут такі були дешеві. Так, що в нас тут є? У нас тут потребує розпаковки матрас, бо він має, якщо його зараз не, це не зробити, а перед сном він має ще розійтися, стати в своє положення. Так, це класно. Матрас, зараз ми його розпакуємо. Я вам скажу, ну нічим не відрізняється Volvo двадцять п'ятого року від попередніх. Апгрейдів жодних немає. Це висока кабіна, класно. Холодильник. Тут є шуфлядка, тут є нормальний такий холодильник.
Так, шафа. Шафа нормальна. Це мені більше подобається, ніж Volvo. Ще штори ще на, на гумках змотані, треба їх. Так, і багажник, багажник. Угу. Не знаю, чи ви щось бачите, чи ні. Нічого не видно тут. Там десь світло включається, але це таке. Ну, нормально, велике. Звичайний фретлайнер. Я думав, можливо, щось змінять. А не... О, а тут у нас вже є зміна. Дивіться, який Kenworth. Цікаво, цікаво. Оце мені подобається. Так. Все як було, тільки замість магнітоли такої звичайної є такий Kenworth. Класно. Ну так. Е- Подивимося, як воно себе покаже в дорозі, ця техніка. Е- вже коли, знову ж таки, проїжджу трохи на, на ньому, зробимо тоді вже реальний огляд нового Freightliner. І будемо його порівнювати з попереднім, наприклад, новим Volvo. Дякую за перегляд. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, щоб просувати україномовний контент. Пишіть в коментах все, що ви думаєте про це чудо техніки Freightliner. Взагалі пишіть все, що вам, все, що думаєте про мої відео, можете мене критикувати, можете хвалити, буду вдячний. Дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!